Вітаю сьогодні всіх мешканців Маріуполя, які проживають в Тернополі, з тим, що відкрився центр «Я Маріуполь». Мета цього центру – це об'єднати всіх маріупольців, надати їм необхідну психологічну, гуманітарну допомогу, юридичну допомогу, допомогти з працевлаштуванням, надати будь-які види консультації і підтримки. Дуже добре те, що працюють тут в більшості самі ж мешканці Маріуполя, тобто це люди, які не одного добре знають, добре розуміють, які розуміють їхні потреби, все, що необхідно зробити. Є окремі фахівці, які працівники Тернополя, скажімо, це психологи, так? Ми налагодимо тісну співпрацю нашого гуманітарного штабу, наших відділу охорони здоров'я, управління освіти з цим штабом для того, щоб була тісна співпраця. Мета сьогодні наша – зробити таким чином, щоб мешканці Маріуполя, мешканці інших населених пунктів, які стали переселенцями, живуть в Тернополі, щоб вони максимально інтегрувалися в нормальне життя, щоб вони мали можливість працювати, щоб діти мали можливість вчитися в школі, в садочку, щоб вони знали, що живуть в безпеці. І щоб ми мали можливість допомогти надати ті речі, які першочергово є необхідними. Власне, такими спільними зусиллями ми це і можемо зробити. Я хочу ще раз наголосити, що для всіх тернополян Маріуполь – це такий символ незламності, символ боротьби, так? Але з іншого боку, ми знаємо, що більшість цих людей – це люди, які втратили практично все і приїхали майже без нічого. Тому, звичайно, що такі люди потребують допомоги. Я думаю, що ми, як українці, як християни, зробимо всі разом все для того, щоб допомогти. Я дякую всім тернополянам, тому що півроку дуже багато людей допомагали цим людям і до цього часу допомагають і житлом, і продуктами харчування, і одягом, і всім необхідним.
Це вже тринадцятий центр, який ми відкриваємо на мапі нашої держави. Головна мета була, є і залишається – це підтримка та допомога наших шановних маріупольців, яких ми згуртували тут навколо цього центру. Ми їх підтримуємо і ми їм допомагаємо. Також філософія цього центру – тут працюють маріупольці заради маріупольців. Це чому так важливо? Тому що тут маріупольці, які відчувають той боль, той жах, той, на жаль, руйнівної війни, той російської навали, яка прийшла і зруйнувала наше місто Маріуполь, вони відчувають один одного і таким чином скоріше вони інтегруються і скоріше повертаються до звичайного життя. Цей центр, він особливий, тому що він вже дасть таку змогу нового поштовху, нової послуги тут безпосередньо в Тернополі. І це от за останні два тижні це другий центр, який ми відкриваємо, Черкаси та Тернопіль. А що нового з'явиться тут? Тут з'явиться можливість по працевлаштуванню. Тобто ми разом з нашими шановними партнерами зі Сполучених Штатів Америки, зі Німеччини напрацювали таку електронну мережу, де ми можемо бачити вакансії, які є на мапі нашої держави. Таким чином пропонувати нашим маріупольцям можливість по працевлаштуванню. Тут буде фаховий професійний ейч ар, який буде вносити ті дані, які є сьогодні по нашим маріупольцям, і формувати пропозиції.